Неподалік Рівного чоловік збирався перейти дорогу, втім не встиг. Його збив автомобіль. У селі Бармаки тридцятичотирьохрічний житель Костополя переходив проїжджу частину поза пішохідним переходом. У цей момент на нього наїхав автомобіль ВАЗ. За його кермом був тридцятирічний мешканець Рівного. Внаслідок наїзду пішохід отримав перелом трьох ребер і госпіталізований у Рівненську обласну клінічну лікарню. А до Млинівської центральної районної потрапив велосипедист. Його збив невідомий автомобіль і втік. Сталося це на автодорозі Рівне-Млинів-Буськ-Перемишляни. двадцятип'ятирічний житель Млинівського району їхав у напрямку районного центру. На нього наїхав автомобіль, який рухався назустріч. Після цього водій втік. Зараз його шукають працівники ДАІ. Велосипедист отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, рвану рану верхньої губи, перелом носа і госпіталізований в реанімаційне відділення Центральної районної лікарні. Всіх, хто став свідком аварії або може допомогти у пошуках водія, правоохоронці просять телефонувати за номером сто два.